60 секунд про статтю 164 КУАП. Зрозуміло і по суті. Привіт усім! Сьогодні говоримо про те, що може стосуватися кожного підприємця, статтю 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця стаття стосується порушення порядку провадження господарської діяльності. Що це означає простими словами? Якщо ви займаєтесь бізнесом, але без необхідної реєстрації або без спеціального дозволу, ліцензії, коли він потрібен, то це може кваліфікуватися за статтею 164. Наприклад, ви продаєте щось в інтернеті, але не зареєстровані як ФОП, або надаєте послуги, що потребують ліцензії, а у вас її немає, або ж ви почали працювати до того, як зареєструвались. Які наслідки за таке порушення? Передбачений штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів. Це, на хвилиночку, від 17 до 34 тисяч гривень. І це ще не все. Можлива конфіскація виготовленої продукції, знарядь виробництва і сировини. Що робити, щоб уникнути проблем? Завжди реєструйте свою діяльність належним чином. Перевіряйте, чи потрібна ліцензія для вашого виду бізнесу. Дійте виключно в рамках закону. Пам'ятайте, що обізнаність – ваш найкращий захист. Якщо маєте сумніви, краще звернутися до юриста.